Добрий день, дорогі діти!
Сьогодні я прочитаю вам оповідання Костянтина Ушинського «Ранкові промені». Прокинулось на небі червоне сонечко і почало розсилати всюди свої золоті промені, будити землю. Перший промінь пролетів і потрапив на жайворонка. Стрепенувся жайворонок, випорхнув з гніздечка, піднявся високо-високо і заспівав свою срібну пісеньку. Ах, як добре у свіжому ранковому повітрі, як добре! Другий промінь потрапив на зайчика. Струхнув вухами зайчик і весело застрибав по рясяній доріжці. Побіг він добувати собі соковиту травичку на сніданок. Третій промінь потрапив у курник. Півень заплескав крилами і заспівав. Кукуріку! Курки злетіли з жердинок, закудахкали, почали розгрібати сміття і черв'ячків шукати. Третій промінь потрапив у вулик. Поповзла бджола з воскової келії, сіла на віконечко, розправила крильця і полетіла збирати медок з запашних квітів. Далі промінчик потрапив до спальні на ліжечко маленького ледаря. Світить йому прямо в очі, а він повернувся на другий бік і знову заснув. Самостійно поміркуйте та дайте відповідь на запитання, про яку пору доби йде мова в оповіданні. Що відбувається вранці з сонечком? Чим або як ранкове сонечко будить землю? Кого розбудило сонечко? Зараз я пропоную вам зіграти в гру, яка називається «Як починається день». Вам потрібно згадати, як починається ваш день. Складіть коротеньку розповідь за допомогою запитань. Як вас будить мама? Що вона вам каже? Чи всі легко прокидаються? Що ви робите потім? Тепер ми пограємо у гру, яка називається «Доскажи слово». Вам потрібно доказати останній склад в останньому слові. Я буду вам допомагати. Отже, слухайте уважно. Ра, ра, ра. Починається весела г, ра. Ри, ри, ри. Я біжу з гори. Ро, ро, ро. У нас нове відро. Ру, ру, ру. Ми продовжуємо г, ру. Ре, ре, ре. Сашко іграшку бере. Рі, рі, рі. На гілках снігу рі. Ар, ар, ар. Кипить наш самовар. Ир, ир, ир. Мій тато командир.
Тепер розгляньте картки з зображенням предмета. Назвіть його, назвіть його ознаку та його дію. Наприклад, собака злий, що робить, бігає. Ви в мене такі розумнички, всі впоралися з завданням. Чекатиму на ваші розповіді про те, як починається ваш день. Дякую за увагу. До наступної зустрічі!